І на саме цей час в нас є таке рішення, яке до нас приходить з стану розуму Господа світу, який нам дає чітке розуміння, що зараз в цьому стані, в якому ми знаходимося, їм, сатурніанцям, інопланетянам, не бути на цій планеті, тому що вони викрали те, що їм не належить. Вони викрали земну душу від земного духа, вони її тримають під арештом, і вони дуже сподіваються, і що в нас за це до них буде подяка. В нас не буде подяки для них, в нас для них є зараз кара. Тому що на цей час, ну, якщо би завтра був би судовий розгляд, судове провадження, то ми не стали би, зовсім би не стали би нас виправдовувати. Ми, як і в то минуле судове провадження, яке пройшло, ми би взяли всю вину на себе, сказали, що суд ні в чому не розбирається, що там всі дуже нерозумні, що в них немає ніякої рації, нічого для того, щоб вони могли прийняти правильне рішення стосовно нас, стосовно вчителя. І тому в тій справі, в тому судовому провадженні нас і засудили, нам сказали, що ми винні, і ми зовсім не засумували відносно цього рішення, тому що ми знали, що це рішення хибне. І зараз ми дуже легко можемо знову зробити так, щоб нас визнали винним. Це наша поведінка, це та наша роль, яку ми собі візьмемо. І це зробить нас в очах судді винним, і він нам винесе вирок, і відносно цього вироку, ми вже спілкувалися з міграційною службою, нас відправлять назад в Росію. Що буде далі? Ми знаємо, що буде далі. Ми знаємо, що таким чином, і ми самі зараз робимо все можливе в своєму розумі і в нашій поведінці, щоб нас визнали винним, і щоб Україна не визнала існування, чи сатурніанці не визнали існування вчителя нетлінної мудрості, і таким чином вони би на собі поставили хрест. Потім, коли ми з'явимося вже в Росії, тому що міграційна служба проведе реадмісію, нам це вже сказали і нас попередили, що ми не залишимося тут, що нас ніхто лікувати тут не буде. Так ось, після того, як ми будемо знову в Росії, до нас підійде багато духовних осіб, які знають, хто такий вчитель нетлінної мудрості, які будуть вже слухати те, що ми будемо рекомендувати їм для застосовування в житті. І перше, що буде зроблено нами на цей час, коли немає її величності з нами, коли вона знаходиться заарештована, і в нас немає іншого вибору. Так ось, цей буде вибір один – знищити всю еліту України, знищити до одного, починаючи з самого президента Зеленського. В нього була остання можливість залишитися тут, але він нею не може скористуватися лише тільки тому, що він не розуміє, хто такі вчителя нетлінної мудрості. Він рахує, що ті володарі, які сьогодні знаходяться в західній цивілізації, вони і є владики. Ні, вони просто володарі. До владик вони не мають ніякого стосунку. Тому він і цього разу, цей Іуда, да, який з'явився в обличчі самого Зеленського, знову прийме невірне рішення, а ми бачимо, що воно зараз невірне. І це рішення і буде якраз і його карою за нього. Він буде знищений. Як будуть знищені всі ті володарі, які так прагнуть сьогодні залишитися на землі після того, як перейде цей саме перехід із одної реальності в іншу, в нову реальність, де люди будуть жити зовсім по іншим законам, не по тим, по яким живуть сьогодні. Вони будуть вимушені вийти з цієї реальності. Ми розуміємо, що всі ті ракети малої та середньої дальності, які сьогодні розміщує Путін на своїй території, на території тої самої Беларусі, є не що інше, як інструмент, зброя, яка повністю знищить всіх цих інопланетян. Вона не буде застосовуватися проти народу, вона буде застосовуватися проти еліти. Знайдуть кожного, хто став проти вчителя, а ми бачимо, що сьогодні і СБУ, і прокуратура, і тоді ми робимо висновок, що і сама держава сьогодні виступає проти вчителя нетлінної мудрості. І таким чином ні один розумний президент чи, може, прем'єр-міністр якоїсь країни чи держави, який є володарем її, він не стане на сторону України. Він стане на сторону нового явлення Христа. Це для кожного з них буде зрозуміло, що якщо вони виберуть іншу сторону, то тоді його народ його не прийме. І тому він теж буде вимушений таким же чином зникнути з цієї землі, як будуть знищені всі ті, які сьогодні стоять на невірній стороні. Тому ми вважаємо, що єдина можливість, яка існує сьогодні для тих же інопланетян, щоб залишитися тут, на цій планеті, є одна – звільнити її величність від того арешту, де вона перебуває. Якщо вони це не зроблять, а вони не бажають поки що цього робити, то з кожним днем в нас наростає впевненість, що вони все ближче і ближче підходять до того часу, коли вони повинні бути знищені. Знищені самим Богом.
І через тих володарів, які мають з цим Богом, більш-менш зв'язок, вони піймають той сигнал, який прийде їм в розум. Вони почують те, що ми їм доповімо, і вони будуть вимушені зробити те, що вони вимушені будуть зробити, знищити всіх тих інопланетян, які не бажають, які не розуміють, як жити на цій планеті. А жити на неї можна виключно тоді, коли в тебе є групова свідомість. Якщо в тебе просто свідомість колективна чи самосвідомість, яка була створена, звісно, чим ми розуміємо, що це результат активності лева, то така свідомість не має ніякого сенсу для існування далі тут, на цій планеті. І ми бачимо, в якому стані сьогодні перебувають всі ті інопланетяни. Вони бачать, як без них вирішується питання з війною в Україні. Ми маємо на увазі ті перемовини, які незабаром відбудуться між Путіним, одним потенціальним володикою, і Трампом, іншим потенціальним володикою. Їх на цих перемовинах немає зараз. І не буде, ви розумієте, тому що вони поступають хибно. Вони поступають не так, як повинні поступати земляни. Вони крадуть учениці, вони їх позбавляють волі, і вони над ними знущаються. І ось за це пограбування, знущання і зневолення вони на цей час, на саме цей, коли ми вам розказуємо про всі ті події, які відбуваються сьогодні, на цей час в них немає жодного шансу залишитися тут, на планеті. Але якщо вони знайдуть підхід до знання цього самого сьомого закону, закону жертви та смерті, і віддадуть в жертву тих а вони вже віддають, ми бачимо, тих, які не можуть існувати в майбутньому, тоді, звісно, в них з'являється можливість залишитися тут. На зараз, на сьогодні, такої можливості в них немає. Вони підписали собі вже ухвали про своє знищення. Підписали тим, що вони викрали в нас її величність. І це буде не один її родак з її родачкою. Ми не можемо називати ні батька, ні мати цих двох осіб. От ці жертви вже є. І саме зараз потрібно всім тим інопланетянам, які існують сьогодні, які стоять за тими вчинками, які були їми зроблені, ну, зв'язано з арештом, зв'язано з крадівкою і з позбавленням волі її величності. Саме зараз їх доля вирішується. І саме тому ми і доповідаємо вам українською мовою, тому що більш із них і розмовляють цією самою мовою. Ми саме даємо їм розуміння, що у них є тільки один вихід, щоб залишитися тут. І цей вихід – це звільнення її величності. Тому що без неї вони вже мертві. Ми бачимо так в нашому розумі. Коли немає її величності разом з нами поруч, коли вона десь знаходиться далеко, тільки такі думки приходять до нас. Тільки так вирішує Господь світу їх долю. Знищення. Знищення, і більш ніколи вони не зможуть в цей час, в цей період існування нашої планети бути на неї. Вони вимушені будуть повернутися назад, і вони будуть тільки згадувати, як їм тут дуже добре жилося. Тепер вони вже не мають цього майбутнього. Вони не будуть більш добре жити. Їх життя перетворилося в жах, і ми розуміємо, скільки в їх розумі питань, на які вони не знають відповіді, як їм залишитися, яке правильне рішення прийняти для того, щоб їм бути на цій планеті. А рішення просте – звільнити Так, звільнити її величність. Бо до цього акту має відношення держава України, має відношення прокуратура, має відношення СБУ, тобто сама держава. Тобто в них вибір невеликий. І цей вибір ми їм даємо.